Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас буде тема плодова гниль. Плодова гнилизна дерев приступає до активного розвитку в теплий період із високою вологістю. Навіть потрапляючи на квітки, суперечки проникають у рослину і сприяють в'яненню. На дозрілих плодах можна побачити такі білі нарости круглої форми, які постійно збільшуються. Після цього відбувається формування бурих плям, які буквально за 5-6 днів здатні повністю покрити плід. <clears throat> Сама м'якоть втрачає свої смакові характеристики і перетворюється на пухке місиво. Кінець літа вважається періодом другої хвилі поширення гнилі. В цей період страждають особливо груші, яблуні, вишні. Це грибок. Через грибок плоди набувають неприємного чорного глянцю і бурі м'якоті. Щоб зрозуміти, яку шкоду завдає плодова гнилизна, необхідно хоч раз в житті побачити уражені плоди. І тоді відповідь буде отримана і все буде зрозуміло. Навесні і восени важливо прибрати і сухі плоди, які попадали на землю, і вивести їх в безпечне місце. Для обризкування дерев підійде кілька препаратів, і їх зараз є багато, наприклад, бордовська рідина, хлорокис міді, хом, ну, є їх дуже багато, але запам'ятайте одно таке правило. Ніяке дерево не повинно підлягати обризгуванню не більше як 6 разів на сезон. Фунгіцид приміняється для дерев не більше як 6 разів на сезон, тому що тоді вже йде накопичення і таке пригнічення ростового процесу дерева. Так от, для цього я обрав препарат Хорус. Так от, головні переваги препарату: високий ефективний захист при низьких температурах, захисна і викорінювальна дія, неперевершена дія для захисту від комплексу хвороб при різних перепадах температури, діє проти зимуючих стадій збудників хвороб, не змивається дощем після обробки, покращує якість продукції, продовжує зберігання. Найкраща бакова суміш комплексу хвороб – це Хорус плюс Скор, якщо ви хочете скомпонувати. Але я використовую просто Хорус. Ну так от, друзі, Будемо робити оббризгування нашого саду. Починаючи обризгування, виберіть такий день, щоб не було вітру, тому що вітер зносить в сторону ваше обризгування і 50%, а то й 60% вашого фунгіциду піде в повітря і ніякої користі вам не і вашому дереву не принесе. Так що, друзі, працюйте, обризуйте і будете мати позитивний результат. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.